І так, глядачі, зацініть. Два нових ската. Поставив я їх на цю сторону, все нормально. Може, там трошки вище, ну воно притреться. Такий зазор. Тут от ресори отакі. А тут два цих старих стояли. Навіть зазор трохи менший. Пам'ятаєте, як ви пам'ятаєте, я фарбував дверки. Зараз вам покажу. Так не робіть, як я. Ось що з ними сталося. Вони ще не встигли висохнути і попали під дощ. І фарба ота так змилась, чи я не знаю. Ну, треба буде підфарбувати ще трохи. Що, кіт,